Допомога нужденним. В Івано-Франківській громаді із вразливими групами населення працюють 4 спеціалізовані служби. Серед послуг надання притулку, соціальна адаптація, консультування, догляд вдома та супровід сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Продовжить Тетяна Дадак.
Майже 1000 сімей з громади отримала соціальний супровід. Найчастіше люди зверталися за консультаціями. Окрім того, фахівці проводили профілактичні заходи щодо попередження домашнього насильства.
Під соціальним супроводом впродовж 2023 року перебувало і зараз ще перебувають 7 осіб та 129 сімей, у яких виховується 287 дітей. 918 сім'ям уже надані послуги консультування, представництва інтересів, люди, котрі перебувають в складних життєвих обставинах, одинокі, навіть не пов'язані з діяльністю адміністративних органів влади, мають нездоланні для них питання. Ну, наприклад, там, з банком, з аптекою, з будь-чим. Часто густо бабуся або дідусь одинокі можуть не орієнтуватися і не могти справитися з простими життєвими ситуаціями, а наші працівники це роблять і допомагають.
Цьогоріч послугами будинку нічного перебування скористалися близько 150 людей.
В центрі обліку бездомних осіб зараз маємо 208 осіб, в тому числі є особи внутрішньо переміщені, але вони мігрують, вони можуть і не залишатися в місті і так далі. Притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Всього працювали з 13 особами, 7 дорослих, 6 дітей. Тут якраз скажу, що не всі звертаються, не всі, ну, бо це тягне за собою повідомлення в поліцію, це тягне за собою офіційне документування.
Також соціальні працівники адресно допомагають людям похилого віку та тим, хто має інвалідність.
Надають послуги, соціальні послуги допомоги вдома, організовують надання адресної, натуральної та грошової допомоги. Вони зараз також долучені до забезпечення, в тому числі і продуктовими наборами осіб з цієї категорії, денне перебування і стаціонарний догляд для постійного або тимчасового проживання. Це ми говоримо якраз про Чернігів. Всього 128 453 соціальних послуги надані 1767 особам.
Окрім того, у громаді надають послугу соціальне таксі. Ним можуть їздити люди, які пересуваються за допомогою крісла колісного, та ті, хто потребує процедури гемодіалізу.